Всім привіт з Верховцева. Вирішив перекуп згадати молодість. Отакий от агрегат приобрів. І економ варіантом тянем. Чому тянем? Тому що чоловік забув сказати, що нема бензину. А тут село таке, що бензину не то, що днем чи ночі, а і днем не знайдеш. І ще забув сказати, що в нього дирявий радіатор. Я думаю, це лайк. Руки вимазали вже тут. Приобретає цього корчика. Ну, вже темніє, то, мабуть, я вам зранку покажу, що воно таке. Одне можу сказати, що це капушка. І буде недорого. Моторчик запускається, моторчик працює добре. Чуть-чуть шумлять клапанці. Диму нема, електронне запалення. Ну і газу нема. Ну, дивіться далі, бо далі там в мене ще є один мотоцикл дуже цікавий. З пробігом одинадцять тисяч. І я думаю, що ви вже всі ламаєте голову, чому я видалив попереднє відео. Бо дуже багато і на Viber писало, що трапилось. Нічого не трапилось. Просто той мотоцикл, це я розповідаю для тих, хто дивився попереднє відео, дивиться постійно мій канал. Е, той мотоцикл шістдесят восьмого року. Позвонив чоловік і сказав, що готовий його придбати, але тільки якщо я видалю відео. Щоб його не було в соціальних сетях. Так що якось так буває. Той другий мотоцикл Планета, в общем, я вам зранку, зараз уже ой, шоста година вечора, не буду, тому що поки дотянем, воно недалеко, п'ятдесят кілометрів, но все одно. Завтра зранку покажу цю капушечку, розкажу, що по чому, і покажу мотоцикл, який ще чоловік пригнав мені додому сам, тому не знімав, як купував нічого. Е, бо то було десята година вечора. І покажу Планета, що з нею вже там остається, тобто потрошку розпродується. Так що, кому цікаво, дивимось далі.
Да, це щоб не питали, це ота Волга, яку я продавав за двадцять п'ять тисяч гривень. Чоловік її придбав, думав перепродати, трошки посовався і вирішив залишити все-таки собі. Ну, так як колега, то іноді допомагав мені. Так, ранок наступного дня. Ну, такі от косметичні недоліки по ній є. Трошки є підгнившого, але не дуже багато. Стакани, лонжерони, це все ціленьке. Резина так собі. По кабіні начебто нічого, но о, там підривані кріплення сідушок. Двері зачиняються. Вообще чітко. Опа-на. А мотор у неї як у Запорожця ззаду. Дивно. Так, стаканчики цілі. По дніщу чуть-чуточку тут є. І отут от дуже одірване кріплення. Ну і ціна. Ціна дешевше, ніж мопед. О, і тут мотор є. Незрозуміло. Двохмоторна копійка. Машина ще не запускалась. Чому таке рішення було зроблено? Тому що ключ десь там надломаний ключ, і щоб його не теребіть, зняв контактну групу і так от запускаємо. Так, диму нема. Моторчик робить непогано, трошки шумлять клапанці, електронне запалення. Що вам ще сказати?
Недоліки начебто показав, по кузову кой-де є невеличкі очаги, дірочки. Е, по мотору, коробки і мосту, і ходовій. Все взагалі чудово. Ходова дійсно чоловік не надурив, тут лайк, ходова чітка. <clears throat> М'якенько, все проскакує, ніде не гупа, не стука. Е, то, що забув сказати, звісно, що радіатор тече, ну то таке. Радіатор буде інший стояти, той, що не тече. Ціна за авто без акумулятора і нема страховки. дванадцять тисяч гривень. Ну, ну, звісно, без оцього мотора. Це буде у нас на запчастини, зі слів власника, він трохи десь там піддимлював, ну, буде на запчастини. Так що, може, кому голова треба, там карбюратор, дзвонимо, пишемо. <clears throat> Так, про попереднє відео. Оцю все, те, що видалив. Видалив не тому, що там, може, думають, о, все, попався перекуп. Ні, не попався, все з перекупом добре. Ситуацію об'яснив, тому так воно і є. Ось отак от зараз виглядає той мотоцикл, що планетка. Той другий вже показувати не буду. Вже потрошку почав розбирати, продавати. Тому хто мав бажання щось придбати, он, колеса гарні. Дзвоним, пишем. Запалення Мінськ. Не, не дивився ще на скільки вольт. Ну, а все решта, будь ласка. Ціляком уже, звісно, не продам. Вже пішов на розбор. Так, що у нас ще? У нас ще є двадцять дев'ята Волга. Не розумію, чому її не беруть. Ну, я думаю, наверное, із-за того, що нема прицепного. А оцей ось акумулятор з тієї Рено, яка простояла хто зна скільки років. Живий, зараза. Но він буде до цієї автівки і, в принципі, вже давненько стоїть, тому треба трошки збавити ціну. Вона запускається, працює на газу, нема страховки. З акумулятором ціна буде сімнадцять тисяч гривень.
Ну, я обіцяв вам показати агрегат, той, що при... пригнав підписчик. Ось такий от дракон. Нова резина, нова резина. Пробіг. І він дійсно він. Воно по стану мотоцикла видно. Не знаю, спробую запустити. Не запускався він. Ну, два дні стояв. Два дні стояв. Це заслуговує лайк. Однозначно. По ціні буде п'ять з половиною тисяч гривень. Документ є. Світло, повороти, все це працює. Який нюанс? <clears throat> Іноді треба довключати першу скорость. Декілька разів натиснути. Більш нюансів нема. <clears throat> Ще не забуваємо, що є отакий от велосипед, який треба продати. Можливо, кому треба, триста п'ятдесят гривень. Він невеликий, розмір коліс у нього чотирнадцятий. А оце ось з такими от недоліками можу подарувати. Дзвоним, пишем. І оце ось мопедка. Дзвонять багато, але всі соромляться пересилання по почті. Оцей мопедка на п'ятсот гривень дорожче, ніж у той Жигуль. Проблема: пробита прокладка під головкою. дванадцять з половиною тисяч на реєстрації. Огляд на нього є, запуск його є, попереднє відео відкривайте, дивіться. Кому цікаво, дзвоним, пишем. Всім удачі, всім пока.